Всім привіт, мене звати Євгеній Стасіневич, літературний критик, літературознавець, і це наш спільний з Українською школою політичних студій проект, цикл лекцій, який називається «Великі книги про велику політику». У фокусі уваги цього випуску перебуває американський письменник Дон Делілло і його роман «Лібра» або ж «Терези». Хто такий Делілло, представник якої генерації, якої формації він є? Делілло – постмодерніст, так принаймні його окреслюють, така традиція його називання. Він вважається сучасним класиком, почав він іще в 70-ті роки, народився в 30-х. Він, як зрозуміло з його прізвища, виходить з родини італійських іммігрантів, той, хто і збирався, і не збирався ставати письменником. З одного боку, він отримав певну освіту і пішов в копірайтери, з іншого боку, він не бачив себе посеред цього мідл-класу, досить швидко прочитав Томаса Пінчена, ще одного класика постмодернізму американського розливу, зрозумів, що існує якась інша небувала література, і він би хотів створювати щось подібне. Делілло отримав купу купезну найрізноманітніших премій, американських і не тільки. Він володар і премії Пену, і премії Фолкнера, і Пуліцерівської премії. Поки що в нього немає Нобеля, але, можливо, все попереду. Його можна знати і варто знати за романи «Білий шум». Був дебютний роман «Американа» ще на початку 70-х. Не так давно українською перекладалися його роман «Зерока», а також «Метрополіс». Є екранізація декількох його прозових книжок. Словом, Делілло відомий і тут. Але що ми можемо підставово про нього сказати? Що означає оцей письменник-постмодерніст? Що це за напрямок, за формація, де він береться і куди прямує? Як говорять історики та й теоретики літератури, постмодернізм з'являється після Другої світової війни як реакція на великі катаклізми, на злам попереднього світоустрою, і він великою мірою протиставляється саме модернізму, модернізму першої половини ХХ століття. Якщо той був про неймовірне ускладнення світу, але все ж таки бажання дійти до якихось твердіших висновків, тобто так, людина уже не цілісна, людина – це Фрагментарно, це складно і складено, людина погано себе розуміє. Про це говорить і марксизм, і психоаналіз, і багато хто іще. Але ми можемо спробувати за допомогою складних літературних і мистецьких технік все ще повідповідати на якісь плюс-мінус вічні питання. Так, якщо говорити згрубша, виглядає модернізм. Постмодернізм натомість відмовляється говорити про вічні питання. Постмодернізм апелює до релятивності, тобто до відносності всього, до того, що західноєвропейський проєкт під назвою «Людина» закінчився. Людина в сенсі людина просвітництва, людина як щось принципово моральне, як те, що хоче і прямує до добра, як те, що займається освітою і просвітою і будує найкраще з можливих суспільств. Оці візії закінчилися. Тепер у нас попелище після великої бійні, насправді після двох великих таких гекатомб. Говорити про ідеали, говорити про щось в абсолютному ступені смішно, неможливо. І тому постмодернізм такий іронічний. Часто, коли намагаються вхопити суть постмодернізму, говорять не тільки про відсутність якихось твердіших цінностей, говорять ще й про його іронічність, про його таку стихію гри, про його жонглювання усілякими культурними артефактами, про якесь таке навіть пересмішництво. Це дещо спрощений, якщо не викривлений образ постмодернізму, якщо взагалі допустити думку, що постмодернізм існував як літературний великий напрямок, то він не зводився тільки до цього. Вочевидь, він справді був реакцією на те, що трапилося. Вочевидь, він був певною можливістю пересидіти оці величезні екзистенційні потрясіння, пробою відсунути кудись такі великі питання і позайматися дечим іншим. От. Але в будь-якому разі до іронії і до гри він точно не зводиться, і це показує нам той же Дон Делілло. Хоча не лише він є американським постмодерністом. Тут треба називати також Томаса Пінчона, вже згаданого і перекладеного, до речі, українською. Такі його романи, як «Веселка тяжіння» або ж «Вигукується лот 49». Треба згадувати Джона Барта, треба згадувати про Пола Остера. Тобто американська література 70-х, 80-х років, той момент, коли Селінджер мовчить, коли закінчує писати Трумен Капоте, це момент, коли на авансцену фактично виходять американські постмодерністи, які начебто зовсім не бажають співпадати з цим комерціалізованим суспільством, де культура перетворилася на культурну індустрію, де скрізь тріумфує Голлівуд і масова культура, а ми на противагу цьому вам будемо показувати якісь суперскладні романи. Тобто, з одного боку, вони така еліта, такі нонконформісти-підпільники, підпільна еліта, яка не хоче мати точки перетину з загалом, з міщанством, з масовим споживанням. Але з іншого боку, саме їхні романи будуть дуже непогано, а з часом і прекрасно продаватися. Ці романи і ці письменники, міфи про цих письменників, як міф про великого самітника Томаса Пінчона, вони теж будуть добре монетизуватися. І врешті постмодернізм так само стане частиною глобальної або принаймні американської економіки і американського літературного ринку. Це теж треба розуміти, що цей революційний заперечувальний потенціал постмодернізму дуже проблемний. Ми не можемо говорити, що вони там виграли цю битву, чи вони щось принципово змінили. Оскільки ми про них знаємо, оскільки їхні книжки продаються і перевидаються, і ці люди, як правило, стали дуже багатими, це одразу підважує оцю всю таку нонконформістську протестну риторику. Але щось таке, як постмодерністська поетика, щось таке, як постмодерністський роман, роман певного типу з'явилося. І от Делілло один з тих, хто добре ілюструє цей тип роману. Нам йдеться про роман «Терези», роман 80-х років, роман такого другого періоду, якщо хочете, якщо думати, що у Делілло їх було три. І це роман, в осерді якого знаходиться вбивство президента Кеннеді, про яке ми так багато знаємо з документальних фільмів, про яке ми так багато знаємо і з іншої художньої літератури. Це теж стало насправді частиною не тільки політичної історії другої половини ХХ століття, це теж стало частиною масової культури. Вбивство Кеннеді 22 листопаду. І всі супутні колізії, які витворюються довкола цього хронологічного ядра. Ось Делілло бере і намагається подивитися, а як так сталося, що в певний момент перетнулися мрії, амбіції, бажання, фобії, патології окремих людей і окремих груп, і це вивершилося, і це спровокувало врешті оце вбивство, після якого, як каже дехто з західних мислителів і політологів, Америка вже не була іншою. Що після цього вбивства Америка змінилася назавжди, і замість 60-х, сповнених надії років, прийшли рейганівські 70-ті, і все пішло зовсім, зовсім не туди, куди планувалося.
В осерді цього роману насправді не так навіть Кеннеді і момент його вбивства, бо це справді лише один момент, як Лі Харві Освальд, людина, яка буде начебто стріляти в Кеннеді, якщо ми віримо саме в цю версію. Такий соціопат, сильно травматизований індивід, молода людина з уже певним досвідом за плечима, такий, якщо хочете, Раскольніков американського взірця, за яким ми стежимо, от, починаючи за кілька місяців до цих подій. Але періодично ми будемо бачити, що з Лі Харві Освальдом відбувалося і протягом його життя. Як його виховувала мама, як він виростав в самотній родині, як він ставав все більш соціопатичним, як він погано вчився, як він тікав до тварин в зоопарк подивитися, як він конфліктував в класі, як його буліли і шеймили. Але також ми будемо спостерігати за його світоглядом, як він лягає на все більш лівий курс, і коли йде в армію, бо він побуває в армії, він буде всіх дивувати цими своїми лівими переконаннями, а потім він ще й вийде на радянську розвідку, врешті поживе в Радянському Союзі. Лі Харві Освальд, людина, яка буде стріляти в Кеннеді, 3 постріли в Далласі. Він жив у Мінську зі своєю дружиною, він встиг пожити в Білорусі, повернутися. І вже тоді він попав в поле зору певних груп, які дещо готували. І ось Делілло дивиться, як оця траєкторія химерного молодика з дуже химерним світоглядом, з великими амбіціями, з непростими стосунками з усім навколишнім світом, як оця траєкторія перетнеться з американськими спецслужбами, звісно ж, ЦРУ, і як це призведе до того дня, коли в відкритій машині президент буде їхати центром Далласа. Начебто тут все більш-менш зрозуміло, і в такому переказі це виглядає як цілком такий традиційний, конвенційний роман, де, мовляв, тут постмодернізм. Але треба зрозуміти, що постмодернізм, як ніхто інший, писав, думав і рефлексував про конспірологію і про всілякі теорії змови.
Хороший постмодернізм, як правило, ці теорії змови врешті відкидав. Тому що вся конспірологія, оце бажання знайти якусь легку відповідь на складний світ, на складні процеси, це все є такою порнографією для інтелектуалів, це є якимсь guilty pleasure для тих, хто хоче зв'язати те, що насправді не зв'язується, бо воно не може мати такого простого рішення. І хороші постмодерністи, як той же Пінчон, вони можуть довго-довго нас вести такими конспірологічними лабіринтами, як в книжці вигукується Лот 49, аби врешті сказати, що, скоріш за все, цього нічого не існує. Це все вигадано, це певна атмосфера параної, яка панує в тодішній Америці. А це які часи? Це ж холодна війна, це після Карибської кризи, це пік холодної війни, 60-ті роки, якщо хочете. І, звісно, всі чекають атомного удару, всі бояться, всі живуть з цим знанням, з цим очікуванням. У всіх є місця, де треба заховатися, якісь бункери. І оця параноя щодо червоних, щодо СРСР, вона виливається в таку і культурну параною, коли знаходяться якісь такі підводні відповіді буквально на все, і, як правило, ці відповіді ще всі між собою пов'язані. І вибудовується якась така конспірологічна сітка, де можуть фігурувати не тільки масони, не тільки євреї і не тільки комуністи. Да? Багато хто. І, як правило, постмодернізм це перевертає. Постмодернізм оголює цю структуру мислення, говорячи, що це надто просто насправді. Навіть якщо конспірологія виглядає складною, вона все одно є дуже простою і простацькою. Дон Делілло йде дещо далі. Він показує конспірологічну певну змову, яка мала місце, яка, вочевидь, таки була. Тому що за вбивством Кеннеді, наскільки зараз можна судити, стоять окремі групи впливу. Це не тільки соціопат або психопат Лі Харві Освальд, за яким ми стежимо в цьому романі. Це не тільки завербовані ЦРУ якісь такі мексиканські напівбойові організації, бо хотіли ж спровокувати це вбивство або замах на вбивство. Початково взагалі начебто планувався тільки замах, а зовсім не вбивство. Хотіли це спровокувати для того, щоб просунутися на цьому такому латиноамериканському фронті, але і кубинському фронті. Та, там треба було все ж таки щось зрозуміти з Кастро, треба було якось відігратися за оцю поразку під час висадки в затоці Свиней, коли була спроба атакувати Кубу, вторгнення на Кубу, яке провалилося. І тому з'являється якась така кубинська боївка, тобто є ще оцей осередок, а є ЦРУ, а всередині ЦРУ теж нема згоди, бо одні таки виступають за замах, а інші виступають цілком собі за вбивство. І от Делілло показує, що змова існує. Просто ця змова, вона теж химерна. І врешті у нас немає впевненості в параметрах цієї змови. Ми не можемо точно сказати, навіть прочитавши ці звіти комісії Уоррена, 26 томів, які сам то Делілло прочитав, ми не можемо сказати, як воно було насправді. Тому оця конспірологія, вона теж дещо специфічна. Це навіть не так конспірологія, як демонстрація складності процесів. І тут Делілло відсилає нас до назви роману. Тут ми маємо про неї задуматися, що оці терези – це не тільки зодіакальний знак, який пов'язаний з Освальдом. Ні. Це також символ певної рівноваги, це символ певної двополярності світу, що є Америка, а є Радянський Союз. І вони знаходяться от так в стані холодної війни, але врешті це така паритетність. І в цій паритетності можна жити десятиліттями, і світ в ній і жив. Але в якийсь момент ускладнюється і це, і вже образ Терезів не є релевантним, тому що всередині Америки все не виглядає монолітним. Всередині Америки є зовсім різні сили, енергії, вектори, і це тепер наша нова реальність говорить Делілло. Тобто замість того, щоби пропонувати нам версію про якусь там змову комуністів, чи змову тільки спецслужб, як про це довго говорили, чи про те, що це абсолютна випадковість, і ніхто не мав стріляти, і зовсім не Ліндон Джонсон мав би стати наступним президентом. От замість таких простих відповідей Делілло планомірно розгортає дуже ускладнену панораму. І ця панорама поширюється насправді з конкретно цього кейсу на всю політику після Другої світової війни. Тобто у нас немає можливості, це надто наївно уявляти, що світ має якісь тільки два центри впливу і вони між собою все вирішують. Це ще сильніше унаочнилося сьогодні, коли значно іншу форму і могутність собі набрав Китай. І світ уже точно не описується в категоріях якоїсь двомірності, та вже навіть і в категоріях тримірності його не описати. Десь про це насправді нам розказує в романі «Терези» американський такий класик постмодернізму, якщо щось таке, як класик постмодернізму, все ж таки існує. І Це справді добрий роман, бо він в межах своєї структури і підтверджує наші очікування. Ми отримуємо те, за чим ми туди йдемо. Ви хочете подивитися, як людина дійде до того, щоб стріляти в президента. Ви хочете подивитися на такий роман виховання зі знаком мінус. Ми ж звикли, що роман виховання – це про виховання якогось сильного характеру, про те, як людина, переборюючи певні труднощі, досягає якогось статусу чи принаймні прокачує якісь внутрішні навички. А тут ми бачимо, як Лі Харві Освальд все глибше западає от в ці свої фрустрації, фобії, кривотлумачення, і як врешті ним стає легко зманіпулювати іншим людям або ж цілим групам. Тобто ми таки отримуємо оцей більш-менш традиційний роман, але також ми отримуємо і оцю постмодерністську націнку, яка пов'язана з конспірологічністю і пов'язана з такою принциповою непроясненістю. Цим Делілло і закінчує, що ми до сих пір не розуміємо, що там відбулося, або принаймні нам про це не говорять, а може навіть ніхто і не знає цього, тому що в одному місці спланували отак, в іншому доклалися отаким чином, в процесі задум трансформувався, а в останній момент щось ще й пішло не так. І тому ніхто не володіє остаточно всією картиною. Це теж важлива частина такого постмодерністського мистецького світогляду, що немає єдино правильної точки зору. Ніхто не є на позиції такого божества чи на позиції когось поза ситуацією, хто може оцінити все одразу. Таким не є не Харві Освальд, таким не є ЦРУшники і таким не є агент Бранч. Є там ще один герой поруч з Лі Харві Освальдом, за яким ми теж стежимо значний відтинок часу. І оцей агент, оцей службовець, він якраз постфактум займається справою Кеннеді, теж, як і Делілло, читає всі ці 26 томів комісії Уоррена, аби зрозуміти, сконстатувати, що там бозна що коїться в цьому звіті Уоррена. Попри те, він ще ж і не один цей звіт, тобто є звіт Уоррена, це одна позиція, а є колегія присяжних, і у них була своя позиція. Тобто є дві такі легалізовані позиції, але всередині кожної з них просто хаос. І Делілло через цього агента навіть підсміюється, ну так по-чорному іронізує з цієї бюрократії, бо кілька сторінок в одному з томі віддано під опис лобкового волосся Лі Харві Освальда. І він говорить: Боже, тут можна знайти все, що завгодно, окрім реальності, окрім того, що відбулося. І Коли хтось там жартує в романі про те, що Джойс насправді міг написати оцей звіт, тобто Джеймс Джойс, класик модернізму, автор роману «Уліс», міг би написати отакий шалений навіжений звіт, якби він жив в Америці оце 60-х років і переживав разом з усією нацією ці драматичні події. Та? Тобто сам документ перетворюється на певний постмодерністський текст, на текст, в якому більше проблематизації, ніж відповідей. І це дуже прикметно і принципово. Тобто Делілло виставляє таку систему дзеркал, де сам його текст, оцей роман «Терези», починає заломлюватися і відбиватися в інших. І одне з таких відображень – це, власне, офіційний, цілком справжній, який тепер можна почитати, звіт комісії Уоррена. Тобто правди нема, правди як єдиної точки зору. Правду можна спробувати сконструювати, і таку правду конструюють декілька осіб. Але оскільки її конструюють, вона вже не може претендувати на правду. Це певна версія. Це версія подій. У Делілло своя версія, у того, хто читає, у того агента всередині роману, є дещо інша версія. Ми всі ці історії ми чуємо, можемо дійти до чогось свого врешті. Але з таким відчуттям наприкінці роману письменник нас і полишає, що трапляється велика подія, подія зламна, це 22.11, яке заримовується насправді там, через 50 років, майже через 50 років, певним химерним чином заримовується з подіями 9/11. Хтось там теж вбачає якусь конспірологію в цих цифрах, повторюваних 11-11. І відбувається щось велетенське, але ніхто врешті не може пояснити, що трапилося насправді. І це стосується не тільки вбивства Кеннеді, це стосується всього світу. Ось такий світогляд через свій текст нам транслює Дон Делілло. І врешті, що би ми мали сказати наприкінці, який висновок з роману «Терези» ми маємо? Терези, які перестають бути терезами, які перестають щось балансувати, які перехняблюються і взагалі відпадають. Нічого вони вже не зважують, поважити неможливо, можна тільки пильно вглядатися, реконструювати, розуміти, що ніякої монополії на істинність, на об'єктивність уже не існує. Це не означає капітуляції, це означає значно складнішу роботу, значно більше сил, значно більше критичності. І це означає, що політика стає ще більш ну, не темною, а ще більш відірваною від моральності, як її могли колись помислити. Тобто це вже не так навіть якісь практики закритих суспільств, це вже не так навіть практики всесильних спецслужб, це не так Макіавеллі чи не так Кромвель, це щось зовсім інше, і це про політику нового часу, це те, що потребує іншого називання і іншого оцінювання. І, можливо, найкращий спосіб якось описати цей новий тип політики – це якраз створити про це все постмодерністський роман. Роман не з гуманістичним посилом, роман не такий, який би педалював певну моральність, традиційну або ж нетрадиційну. Не роман, який би апелював до якихось там демократичних чи ліберальних, чи загальноамериканських пуританських чеснот. Ні, роман, який би всією своєю складністю, своєю туманністю і врешті відсутністю однієї відповіді ствердив би дещо принципове про сьогоднішню кондицію політики. І в цьому плані, треба сказати, під таким кутом огляду постмодернізм може виглядати дещо ефектним. Бо зараз уже нема ніяких сумнівів, що він закінчився, що він себе великою мірою вичерпав, цей набір технічних інструментів, цей набір розказування історії такого дещо іншого взірця. Але як можливість продемонструвати політику після Другої світової війни, постмодернізм справді виявляється ефектним. Це знає про постмодернізм і Дон Делілло, тому він потім напише ще кілька книжок, де про політику теж буде говоритися от в такий, ну, постмодерністський загалом спосіб. Це, скажімо, роман «Мао 2» з дуже характерною назвою. Отже, роман «Терези» – це роман і про вбивство Кеннеді, і про Лі Харві Освалда, який він би міг бути, про його приватний такий вимір і про всі оці химерії його приватного життя, які врешті призводять до того, що він і сам стає жертвою певних більших сил. Це також про можливості американського роману. А американський роман – це своєю чергою теж певна Певний різновид роману як такого, бо є все ж таки європейський роман зі своїми традиціями, а є американський роман зі своїми традиціями, які тянуться від Мелвіла через Хемінгуея і далі там до постмодерністів і, скажімо, до Донни Тарт. Та? Тобто це є ще і зразком американського роману, і зразком нового американського роману, який може в складний, неочевидний, небезпроблемний спосіб поговорити з нами про сьогоднішню політику.